І головне пам'ятати, вони насправді мають свої нюанси, ризики від ускладнень по ботулотоксину. Спробую відповісти. Будьте дуже уважні, і я, будь ласка, прошу вас не робити це о третій годині ночі. Ви завжди можете звернутися до колег. Привіт! Мене звуть Тремасова Тетяна, я викладачка по ботулотоксинам школи Art of Beauty. І дуже часто у нас буває таке запитання, як же мінімізувати ризики від ускладнень по ботулотоксину, як їх не робити? Ну, по-перше, це навчатись і знати, що може бути, які існують нові методики. І головне пам'ятати, що всі препарати, які виходять на ринок, вони насправді мають свої нюанси по точкам вкола, по ін'єкціям, по дозуванням, по те, як ними користуватись. І тому, якщо ви берете, обираєте новий препарат, будь ласка, будьте дуже уважні і враховуйте всю дифузію, коли ви його розводите. Обов'язково враховуйте точки, коли ви ставите їх, де вони будуть, куди він буде зміщатися і як це буде в ітозі виглядати. Це по-перше. По-друге, це, звісно, якщо ви не знаєте, ви завжди можете звернутися до колег, завжди можете звернутися в нашу школу, до мене, написати всім, запитати, і ми вам завжди даємо відповідь. Звісно, я, будь ласка, прошу вас не робити це о третій годині ночі, але якщо таке сталося, то я вам зранку спробую відповісти. А як щодо препаратів? Чого саме варто боятись? На українському ринку, це відкритий ринок для препаратів, ми можемо зустріти китайські препарати, корейські препарати, і дуже часто незрозуміло, як їх ем, активувати, як саме ними працювати. І тому можна звернутись по допомогу і можна подивитись насправді розмір молекули і зорієнтуватися, як і скільки він буде тривати від нього ефект, як його розводити і як його колоти. І нещодавно колеги мені писали про те, що вони працюють в Штатах і вони взяли новий препарат, прислали мені його інструкцію, коробку, і я по розміру молекули можу сказати, як буде себе поводити цей препарат. І вони звернулись, ми колегіально це вирішили. Можна працювати без ускладнень, насправді, якщо ви ну, звертаєтесь, ви не самі, пам'ятайте про це. Дякую вам, приходьте на навчання, у нас є дуже різні рівні, і я з задоволенням розкажу вам про всі нюанси і про всі нові препарати, які виходять. До зустрічі!